Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Молодість і кохання. Ви знаєте, як липа шелестить. Мотиви весни, молодості й кохання складають основу вірша Павла Тичини. Цей твір має чимало спільного з поезією символіста Олександра Олеся «Чари ночі». Весна, ніч, місяць, зорі, солов'ї – образи наявні в обох названих творах. Твір Тичини не лише про кохання, а й про молодість і щастя, пережите в часи юності. В українському мистецтві таке поєднання мотивів – весна, молодість, щастя – є традиційним. Із найближчих попередників Олександра Олеся і Павла Тичини згадаймо Леоніда Глібова з його ліричною перлиною «Стоїть гора високая», а молодість не вернеться, не вернеться вона. Ті самі мотиви були доволі популярними в романтизмі і сягають народного джерела. У народній ліриці літа молодії є одним із поширених і знакових образів. У творі Олександра Олеся «Чари ночі» лунає заклик ловити летючу мить життя, і ліричний герой вірша Тичини сповідує дуже схожу життєву філософію. Він звертається зі своїм монологом до людей зі спорідненими душевними переживаннями. Вірш Тичини є нагадуванням про те, що все на світі повторюється. Однак висловлені в ньому переживання ліричного героя доводять: скільки б не писали про весну, молодість і щастя, кожне нове покоління, кожна окрема людина буде все це щоразу відкривати лише для себе, набуваючи індивідуального, багато в чому неповторного емоційного досвіду. Форма поезії, використані в ній художні засоби відповідають її змістовому та емоційному наповненню. Риторичні питання й повтори сприяють творенню ефекту довірливого спілкування. Охоплений почуттями герой ділиться з іншими своїм щастям.
Коментар фахівця.
Хоч Тичину називають то символістом, то імпресіоністом, то романтиком, чи зводять характер його поезії до справді притаманної йому панмузичності, та проте він не вкладається в рами жодного ізму. Юрій Лавріненко, дослідник літератури.
Читацький практикум.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани, ось місяць, зорі, солов'ї, я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. 1911 рік.
Виявляємо літературну компетентність.
Яке враження справив на вас твір? Який настрій викликав? Визначте мотив поезії. Що сприяє його розкриттю? Прокоментуйте синтаксичні особливості поезії. Знайдіть у творі метафори. Поміркуйте, з якою метою автор їх використовує. Яка з них видалася вам найбільш яскравою? Обґрунтуйте свою думку. Чи властива цьому твору музикальність? Якими засобами досягає цього поет?
Ділимося читацьким досвідом.
Пригадайте вірш Олександра Олеся «Чари ночі». Що об'єднує цей твір із віршем Павла Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить»? Який твір справив на вас більше враження? Чому?
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
Яка із запропонованих у підручнику картин, дивіться сторінки 25-26 інтернет-версії, могла б стати ілюстрацією до вірша Павла Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить»? Поясніть, чому ви так вважаєте? Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням interactive.ranok.com.ua.